От ми й дождалися, коли всі учасники плей-оффу известны. І сьогодні з аналітиком нашим, який має многолітній опыт роботи в прокомандах, Андрюшей, ми будемо немного фантазірувати. І предположим, хто може вийти і хто вийде по нашій суб'єктивній думці у фінал. І хто переможе, в принципі, в нашій лігі, DER1CH LEAGUE, яку спонсорує Макас. Тож забувати не треба, підписуємося на його інстаграм. Так, Андрій, поздоровайся з підписниками, скажи всім привіт.
Всім привет.
Всім привіт. <coughs> Так, давай почнемо з правої сторони турнірної таблиці. І команда Чуваки проти команди One Shot будуть грати. Тут що я можу сказати? Що я можу тут сказати? Перше. Якщо чуваки згуляють свою стабільну хорошу гру і не буде просадки у Федора, то в них є всі шанси на вихід. Але по моїй суб'єктивній, як я казав, думці, я вважаю, що Олексійко зараз знаходиться в праймі, Олексій Інтел. Поэтому я считаю, що, ну, що виходять в стадію полуфінала тут команда One Shot. Не забуваємо про Шима, да, який також там имеет 5 часов в КС-очке. Поэтому делаем ветер-ветерок. Виставляємо тут победу ваншота. Ну, как будто, если б це були б у нас якісь тут букмекерські моменти, на победу ваншота я дав би полторашечку кеф, і на чуваків десь 1,7. От чогось мені так кажеться. Так, быстренько сейчас я отмечаю свою табличку и идем дальше. Ронавенум Мотобразерс. А ну, Андрюха, як думаєш, хто проходить дальше?
Ну, я, звісно, не розбираюся, але я думаю, Мотобразерс. Я бачив, як вони грають.
Угу. Ага, все, договорились. Отак ми будемо действовать. Одну команду ти пікаєш, іншу я. Тобто ти кажеш, що Мотобразерс виходить вообще без Б.
Ну, я тільки бачу, як вони грають. Я тільки недавно зайшов на канал.
Без Б, все. Та ти ж у нас аналітик, що ти палишся, брат? Ти там в Наві на полставки работав, давай тут не розказуй. Так, ладно, все, пікаємо тут ми Мотобразерсів. І у нас буде полуфінал. Полуфінал такий ж самий полуфінал, як матч групи Д. Мотобразерс представляє Макас і Іваха, це спонсор турніра. І РВ це команда Ронавенум, там грає Дрімкі і його братик. Дрімкі і його братик. Так, переходимо до лівої сторони турнірної таблички, саме інтересне. Давай розпочнемо з тебе. Розпочнемо з тебе. ФК Рокетне проти Shadow. Названня тобі більше яке просто нравится? Чисто по названию. Як ти думаєш, що пройдет?
Ну, думаю, Shadow, тому що грав в Stalker.
Ага. То есть ти пікаєш Shadow.
Ага.
Угу. Ну, ти прям отчаянный тип, ладно. Щоб ти понімав, ФК Рокитне знаходилося в групі самій найсильнішій, і вони жодного матча свого не проіграли. Ну, якщо ти кажеш, що Shadow, вопросов більше не имею. Перетягуємо їх без питань. Перетягуємо їх без питань. Так, и отмечаем, понятное дело, ребят золотеньким цветком. Есть. Так, потом, вторая пара 1/4. Це команда Room 810, Hardcore плюс Дідько. І команда Титан. Що я можу тут сказати? Титан міг би виграти за умов, якщо. Перше, крута підготовка і фокус. Друге, разбор демок і підготовка карти. То есть разбор демок Room 810. І третє, <laughs> easy для них, ну, да. І третє, це якщо Room 810, не знаю, хтось збоку буде стояти і хардкора дергати за руку. В принципі, да? Тобто якісь сторонні фактори помішають. Але все ж таки, ну, аналітично, так я просто це все аналізую. Хто такий R810? Та це ви, хардкор, Room 810, не гані. Що ти вопросы такі задаєш? Странні. Короче, тут я вважаю, що при всій повазі до Ліпіка і Вормікса буде виглядати у нас ось так. <laughs> Каже, хто такий? <laughs> От ти грає в команді, не знає навіть, як називається. Якісь окуні, та ні, ну що ти, ми засуджуємо таке, не кажи так. Так, ну що, вот ми вже прийшли к полуфіналам, ребят, полуфінали. Ваншот проти Мото Бразерса. Давай я проаналізую і предположу, що здесь може бути. При всій повазі до скіла Олексія букмекери б давали маленький би коефіцієнт на Мотобразер, тому що вони тут будуть вважатися фаворитами. Фаворитами. Тобто десь 1,3 к 2,5 на ваншот. Но директор вірить в казки, в чудо директор любить вірить, розумієте? Поэтому я рискну і предположу, що все-таки опыт Шима і, не знаю, напор, просто бешеный напор Олексія і мишка нова Хатор от за 3000 гривен. Кстати, Хатор, пожалуйста, свяжіться зі мною. Я готовий за наушники вас рекламировать капзда. За мишку якусь і наушники місяць буду тупо везде вашу рекламу впихувати. Так, що тут виграє?
А якщо я добавлю ще 5 наклейок?
Що-що-що?
А якщо я ще куплю 5 наклейок, мені хватає.
Поняв, брат, чисто, ну. Прям дуже корисна інформація во время того, поки ми робимо прогнози, брат. <laughs> Так, давай трошечки цей. Ми ж тут займаємося важним ділом, брат. Давай, потом наклейки обсудим. Так, поэтому ваншот. Давай, а тепер ти предположи, хто пройде далі з лівої частини турніру. Це Shadow чи R810? Давай, чи, пожи, пожи.
Думаю,
Маленька справочка. R810 це дві десятки фейсі, та Shadow це, ну, слабее трошки, хлопці. Тепер твоя думка яка?
R810.
Ну, базу видає малий. Андрюша, точніше, який малий, вибачаюсь. Аналітик, про аналітик команди DER1CH Corporation eSports. Так, і що? Що ми напікали з Андрієм, ребята? Ми з Андрієм тим временем напікали отакий фінал. Отакий фінал, де ваншот зустрінеться з R810. Уточню 2300. Ну, <laughs> я понял. Ну, после двух, типа, катов себе каждое эло рахують, типа, записують. Ну що, дорогі підписники на Ютубі, якщо ви бачите це відео, значить, знайте, що ви ще можете посмотреть і узнати точні результати цього плей-оффа на twitch DER1CH, поэтому залітайте, ссылочка в описании. Наша лига спонсируется Макасом и Катей, подписывайтесь на соцмереж Макаса, а именно Инстаграм в описании видео. І діліться роликом з друзями. На этом все. Желаємо хлопцям удачі. І це все, що тут происходило, це чисто наша з Андрюхою фантазія. Но если ваншот проходить у фінал, то директор. Так, що директор? Бляха. То я.
То директор.
Та подожди, подожди, подожди. То я, короче, собі на виску тут зірочку, хрестик вистрижу. Реально, отут ось, нафіга.